Вітаю, друзі, дев'яте вересня. Декілька останніх днів не виходив в ефір через ряд обставин. Тому давайте пройдемось по новинах останніх днів. Як кажуть, зашкваримо по бездорожжю. Отже, вчора Володимир Зеленський призначив заступником секретаря ер ен бе о людину на ім'я Аваян Давид Манвелович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, з міста Алчевська, двадцять вісім років. Його мати, його батько, його сестра, його дядько – всі пов'язані з ел ен ер, всі пов'язані так званою, всі пов'язані з бізнесом в Російській Федерації, всі в базі миротворця і по барабану. А пропагандони нам всім розповідають, що ес бе у ж перевіряв. Ну, ес бе у то ес бе у. Перевір... Як вони перевіряють, ми всі добре знаємо. Питання в іншому. Все більше і більше українців ставлять питання інакше. Кажуть, ер ен бе о в Чебуреччину перетворила. А ще, а ще ставлять питаннячко. А, друзі, а що це відбувається? На фронт в окоп Микола Степан, на кладовищі Тищенки, Петренки, Василенки. А у владних кабінетах Аваяни, Мамаяни, Арахамії, Умєрови та інші зелені_гниди іншонародного походження. І що б воно мало значити? Ну, а про ес бе у? ес бе у зайнято дуже серйозними справами. ес бе у займається справою детективів НАБУ. Вчора черговому оголосили підозру. Кажуть, російський агент. Навіть дехто з табличками біга, не хоче, щоб НАБУ працювало на ер еф. Хоча, як потім з'ясувалося, цей детектив, якому пред'явили вчора підозру, це якесь там листування дванадцятого-п'ятнадцятого років, коли ще й НАБУ не було. А сьогодні е, в справі ес бе у відносно агента НАБУ Руслана Магомедрасулова, того, який документував плівки Міндіча, який розслідував об'єднану гірнично-хімічну компанію, корупцію нині. У цій справі сьогодні апеляцію відносно детектива перенесли, а точніше позбавили права на апеляцію. Ну, я, звичайно, Руслана Магомедрасулова після цього ну, просто зобов'язаний сказати, що він політичний в'язень режиму Зеленського. Інша справа – імпотентність НАБУ. Де плівки Міндіча? Чого ви їх досі не одягаєте на голову цій всій публіці? Ну і ще про відношення до українців. Е, два дні тому в США мігрант чорношкірий з дивного дива зарізав українську біженку Ірину Заруцьку. Це трапилось в метро Шарлотти, Северна Кароліна. Ну, він то, чи то хворий, чи то цей. Ліваки-демократи цю справу замовчують. Трамп навпаки піднімає, піднімає і піднімає її. І робить на ній навіть політику. Але Бог з ними, з американцями. Український посол Стефанішина мовчить. Цікаво, якби її донька опинилася на місці загиблої, що б вона тоді заспівала? Мовчить Міністерство закордонних справ України, пан Сибіга. Мовчать. Мовчить головна зелена гнида. Мов би це не українку вбили. Жодної реакції, а їм без різниці. В Україні гинуть, за кордоном гинуть, без відома ріжуть, Америка, там ще хтось. Неважливо. Їм байдуже абсолютно до долі українців. А тим часом на Сумщині вчора знайшли мертвим журналіста-розслідувача Олександра Тахтая. Трапилось це в місті Ямполь. Він розслідував розкрадання на будівництві оборонних споруд. Надзвичайно важлива і болюча тема для влади. Ну, це ці лінії Міндіча, там молоток зради будував, ще там інші. От. Ну і Новина, яка, як кажуть, вишенька на тортик. Мексиканські наркокартелі проходили навчання в Україні. Про це пише західна преса. Члени мексиканського наркокартелю «Нове покоління Халіско» пройшли в Україні підготовку з управління безпілотниками в бойових умовах. Про це повідомила газета «Міліано» з посиланням на джерела в правоохоронних органах цього ж таки штату Халіско. За даними видання, бойовики відправились до України, де опанували сучасні методи ведення війни, зокрема застосування безпілотників для точкових ударів. Навчання проходило в зоні активних бойових дій, що дало їм реальний бойовий досвід. От, друзі, і цей наркокартель оголошений ворогом номер один Сполучених Штатів Америки. Яке ви відношення американців по відношенню до України очікуєте? Більше того, за те, щоб піймати керівника цього наркокартелю, оголошена винагорода Федеральним бюро розслідування США. Винагорода в розмірі десять мільйонів доларів. Ну, от така десь історія. Отакі зашквари ми спостерігали е, останні дні, коли я не виходив в ефір. Ну, ще можна поговорити про приліт е, ракети чи не ракети, чи що відбулося в будинку уряду. Але це пропоную зробити увечері. Запрошую вас всіх сьогодні на свій вечірній, вечірній ефір, у прямий ефір в Олександра Шелеста о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну а поки що підписуйтесь, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.